Один телефонний дзвінок перебив всі мої плани. Я пам'ятаю, я була в Криму, і мені телефонують і кажуть: приїжджай додому, бо мама паралізована. Я коли їхала, я думала, ну це буде півроку, рік, і це все стане на свої місця. Бог зцілить мою маму, і ми будемо по церквах їздити і славити Бога, який Господь милосердний. Але ви знаєте, мама моя була лежачою не, не півроку, не рік, а чотири роки. І в більшій мірі прийшлося мені доглядати, з ложечки годувати. Але я вам хочу сказати, що, що Бог не помиляється. Він міг зцілити мою маму, але є моменти, коли Бог веде окремим шляхом. Бог вчив мене співчувати. І те, що я думала, що люди будуть приходити, люди одразу приходять. Ми маємо всі свойство е, отаке прийти, провідати, сказати добре слово, а потім кожен зосереджується на своїх якихось випробуваннях, на своєму життю. І це Бог поміщає в такі обставини, щоб людина не надіялась на людину, а щоб возвала до Бога. Так в мене було, я казала: Господи, пошли кого-небудь, коли прийшли, прийшов період затища, коли ти хочеш, щоб хтось прийшов, а нікого нема. Я казала: Господи, пошли кого-небудь. Так помолюся, і тут раз, і хтось прийде. Але вже сприйняття не таке, що е, повинні прийти, бо я тут така страждуща. А я молилася, і Бог мене почув, і Бог когось прислав.